Хмельницька міська рада вирішила заборонити московським попам користуватися земельними ділянками, тобто фактично церкву окупанта виселяють з усіх будівель міста. Відповідне рішення одноголосно ухвалили міські депутати Хмельницького. Поштовхом до такого рішення став інцидент, який відбувся в неділю на території Свято-Покровського кафедрального собору. Там священик У П Ц М П і віряни побили військового. Сама церква уже перейшла до П Ц У. Усі решта храмів теж згодом можуть перейти до Православної церкви України і право на користування земельними ділянками передадуть новим релігійним громадам. Депутати Хмельницької обласної ради вже готуються проголосувати за звернення до президента і Кабміну про припинення договорів оренди та користування з релігійними організаціями, які не виконують вимог закону України. Тим часом у Львові питання московського патріархату все ще залишається невирішеним. На вулиці Тараса Бобанича, колишня назва Короленка, московські попи продовжують перебувати у Свято-Георгіївському кафедральному соборі. Ще одна філія церкви окупанта на Сихові підлягає знесенню, однак рішення досі не втілили в життя. Аби змусити міську владу заборонити діяльність Московської церкви у Львові, в неділю під будівлею Свято-Георгіївського кафедрального собору на вулиці Тараса Бобанича планується мирна акція протесту. Організатори просять приходити всіх небайдужих о пів на десяту ранку. Із собою можна приносити плакати та українські стяги.